Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері gta5 Second Life Roleplay. Літній лайф пас підійшов до кінця, але я встиг прокачатися до 156 рівня та сьогодні хочу забрати всі доступні речі та кейси. Ставити вподобайки просити вас не буду, бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте починати. Речей тут було небагато, тому почнемо з них. На 123 рівні мені випала ось така зелена футболка. На 128 були звірята із фільму Ліло і Стіч. Та на 145-му отака одноразка з ремінцем на шию. Ну і звісно, на 150 рівні сама топова річ цього сезону. Мені випали золоті катани. На цьому по речам все, переходимо до кейсів. Я забрав 2 сільвери, 1 голд, 14 самерів та 4 кейси Хуайра. Переходимо до відкриття та починаємо з сільвера. Одразу 2 та швидке. Випадає мені маска панди та 50 тисяч готівкою. Голд кейс був один, тому без швидкого відкривання він приносить мені 450 тисяч. Ну що ж, і настала черга кейсу Summer. Його в мене на цей раз 14 штучок, тому пропоную перших два відкривання зробити по 2 та зі швидким. Погнали! Подивимось, що нам сьогодні він насипе. 3500 досвіду і голдова віпка на 5 днів. Добре, і давай ще раз. 2 і швидке. 400 тисяч та якась кофта. Ну, на кофту подивимося потім. Пропоную, давайте ось так, 2 і без швидкого відкривання, нехай трошки покрутить, буде у нас така інтрига. О, дивіться, крузачок знову випав. Минулий раз мені так Феррарі випала два рази. І 200 тисяч. Добре, це все будемо забирати пізніше. Давайте один без швидкого відкривання. Подивимося на прокрут взагалі. Можливо, блін, невже Феррарі знову випаде? <laughs> Друзі, я вже навіть на секундочку повірив, те, що знову може випасти Феррарі. Блін, ну мені, чесно кажучи, дуже хочеться ось оцю аудюшку Q8 і оцю ламбу. Якщо вони мені з цих 7 кейсів ще випадуть сьогодні, я прям не знаю, це буде самий успішний лайфпас за всю історію мою на Second Life. А давайте зробимо ось таким чином 3 і без швидкого відкривання. Давайте, може пощастить. Прикиньте, зараз одразу 3 тачки падає, я буду в шоці. Ага, ну звісно, падає 100 досвіду, 400 тисяч і знову якась кофта. Активувати будемо пізніше, давайте ще один, тільки зі швидким відкриванням. Погнали.
400 тисяч. Блін, що сьогодні мені гроші так насипають і насипають. Залишилося три кейси, і я думаю, що давайте їх покрутимо всі три без швидкого відкривання. Подивимось. Блін, будь ласка, давай щось ексклюзивне. Знову 100 досвіду. Ну да, 100 досвіду. Два останні, блін, друзі, ну чесно кажучи, надія в мене вже пропала. Ламба, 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 ламба. Ні, рюкзак якийсь. Блін. Ай, будь ласочка, я тебе прошу, я тебе благаю, давай або Q8, або ламба. Останній кейс Summer в цьому сезоні. Погнали. Друзі, тримаю кулачки, мовчу. Ламба, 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 а ну яка віпка платином, ну ламба ж була, ну. Йолки-палки, друзі. Блін. Минулого разу він нам насипав дві Феррарі, ось оцих. А в цей раз із 14 кейсів, ну прям зовсім ніякого ексклюзиву не випало. Добре, давайте піду зараз в інвентар, заберу речі, які там дві кофти мені випало і рюкзак. Подивимось. Я поржу, якщо мені випало дві однакові кофти і рюкзак такий, який у мене вже є. Ну що, друзі, забрав я ці всі речі, які мені випали. Давайте перейдемо в інвентар та подивимось, яка кофта. Блін, серйозно? Ну, у мене є дві таких самих, тільки це якась з коричневим відтінком, а ті дві в мене з синім відтінком. Добре, давайте цю подивимось. Така сама, тільки червона. Це якийсь прикол. Блін, коротше, я зрозумів. Ця кофта, вона одного дизайну, але різних кольорів. Все зрозуміло. Добре, давайте повернемо мою сорочку назад і подивимося на рюкзачок. Я поржу, якщо він такий самий, як і минулий раз. О, слухайте. А рюкзачок та нічого такий собі. Прикольний ексклюзивчик то випав. Блін, ну мені подобається. Я думаю, що такий не у багатьох людей є. Не знаю, що залишити його собі, чи може виставити на торговий майданчик. Ну добре, про це я буду думати пізніше, а зараз пропоную перейти до відкривання кейсу Huayra. Ну що, друзі, самий топовий кейс цього сезону, кейс Huayra. У мене його 4 штучки і пропоную їх відкривати без швидкого та по одному. Ну, давайте розпочнемо з першого. Так, погнали. Блін. Сподіваюсь, що мені пощастить. Тут не так багато подарунків в цьому кейсі, але, ну, звісно, як завжди, мені падає голдова віпка, яка мені більше всього потрібна. Одразу крутимо наступний.
Хуайра одразу згоріла і знову випаде зараз. А ні, випав досвід. 500 досвіду. Добре. І передостанній кейсик. Крутимо. Блін, давай, будь ласка, Хуайру. Ну, блін. Я вже повірив на секундочку, що зараз випаде Хуайра. Ні, випало 5000 і останній кейс в цьому сезоні. Давай, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, прошу тебе. Подаруй мені такий подаруночок в цьому сезоні. Я тебе благаю. <laughs> Ну, звісно. Падають гроші. 25 тисяч. Шикарно. Ну що ж, друзі, ось таким для мене вийшло завершення літнього лайфпасу. Минулий раз, коли ми забирали призи до 100 рівня, фортуна до мене повернулася обличчям та посміхалася і подарувала мені дві топові Феррарі. А сьогодні, на жаль, повернулася до мене задом та не дала взагалі нічого крутого. Засмучуватися я не буду, тому що попереду на нас чекає осінній лайфпас. Я сподіваюся, що розробники його випустять якомога швидше, і ми почнемо цей шлях заново. А на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Дякую вам, якщо ви додивилися його повністю. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!